Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про зміни з 1 лютого 2025 року, які нас з вами будуть очікувати. Хочу вас попросити трішечки ще почекати. Ми з вами поговоримо про систему ще бальну, як будуть розраховуватися пенсії. Я обов'язково розповім про реформу соціального страхування. Бачу ваші коментарі. Вас цікавить питання щодо законопроекту, який наразі розглядається, який пропонує Міністерство соціальної політики стосовно статусу інвалідності. Все я це бачу, обов'язково в наступних відео ми з вами поговоримо. Сьогодні хочу нагадати, що нас з вами чекає вже з 1 лютого 2025 року. Нагадую, що закон України про державний бюджет на 2025 рік передбачає закладені кошти на субсидії та пільги. Тож, якщо ви маєте особливий статус, ви, наприклад, учасник бойових дій, так, ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду за оформленням відповідних пільг, передбачених чинним законодавством. Якщо ви маєте складнощі фінансові зі сплати комунальних послуг, ви маєте право отримувати субсидію. Звертайтесь за цим в органи Пенсійного фонду України. Далі, з завтрашнього дня, з 29 січня, вже запрацює субсидія на оренду житла для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Тому, якщо вам це буде цікаво, ви можете вже звертатися з завтрашнього дня в органи Пенсійного фонду або ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг. Зупинятися не буду, тому що є в мене декілька відео, де я більш детальніше розповідаю про субсидію на оренду житла саме для внутрішньо переміщених осіб. Надалі цікавить питання, звичайно, що стосується пенсій. Хочу нагадати, що вже в лютому, в кінці лютого ми будемо з вами мати від уряду, я дуже на це надіюся, розроблену та прийняту постанову, яка буде визначати питання щодо щорічної індексації пенсій, де буде зазначено її розмір цієї індексації та як вона буде проведена. Вже, я думаю, маємо в кінці лютому цю інформацію з вами дізнатися. Як тільки буде проект постанови розроблений, обов'язково з вами про це проговоримо. Нагадую, що залишаються чинними вікові доплати при досягненні 70, 75, 80 років 300 гривень. Коли ви досягаєте 70 років, маєте право отримувати доплату до пенсії. Якщо ви вже маєте 75 років, додаєте ще 156 гривень, отримуєте доплату 456, тобто 300 плюс 156. І при досягненні 85-річного віку маєте право отримати вікову доплату 570 гривень, до 456 гривень плюсуєте ще 114 гривень. Надію, що вікові доплати також, їх індексація буде передбачена постановою, яку ми з вами вже дуже сильно чекаємо, яка стосується саме індексації, щорічної березневої індексації пенсій. Це стосується пенсій. Далі, Ще хочу нагадати, що в рамках підтримки програми «Тепла зима» ті родини, які в грудні 2024 року не отримали кошти, було відповідне рішення прийняте Кабінетом міністрів України, що ще 5 тисяч родин, я вам про це розповідала нещодавно, зможуть отримати 6500 гривень на кожну дитину до досягнення нею 18-річного віку. Це стосується малозабезпечених родин, родин зі статусом ВПО та людей з інвалідністю першої групи з числа ВПО. Ці категорії зможуть отримати ще 6500 гривень. Це одноразова разова грошова допомога. Далі, ще хочу нагадати про зимову є підтримку. Так, хто не отримував 1000 гривень, також Міністерство соціальної політики надало роз'яснення, що пенсіонери, люди з інвалідністю першої та другої групи, а також мешканці прифронтових територій зможуть отримати ці кошти до кінця лютого 2025 року через Укрпошту. Пенсіонери, нагадую, люди з інвалідністю першої і другої групи та мешканці прифронтових територій. Через Укрпошту зможете отримати ці кошти, нікуди додатково звертатися не потрібно. Також хочу нагадати з останніх змін, що протягом 2025 року пільги на сплату житлово-комунальних послуг для всіх отримувачів будуть надаватися за єдиним підходом, тобто з урахуванням середньомісячного сукупного доходу. Якщо ж ваша родина, тут є винятки, отримувала пільги ще до 31 грудня 2024 року, то зміни вже будуть до вас застосовуватися так після закінчування опалювального сезону, тобто після 30 квітня 2025 року. І ще нагадую, також є відео відповідне в мене, що для побутових споживачів, які використовують електроопалення, запроваджено пільговий тариф 2 гривні 64 копійки за кіловат. Якщо ви вкладаєтесь до 2000 кіловат, цей пільговий період, так, пільговий тариф буде діяти також до 30 квітня 2025 року. От на такі зміни нам з вами варто очікувати в лютому 2025 року. Ще хочу окремо сказати про тарифи. Тарифи, пам'ятаєте, прем'єр-міністр, уряд обіцяють, що до кінця опалювального періоду, тобто до 30 квітня 2025 року, всі тарифи на комунальні послуги залишаться без змін, тобто не передбачається їх збільшення. Ну, найбільш найочікуваніше, чого будемо чекати в лютому, це ж, звичайно, інформація, яка буде стосуватися щорічної березневої індексації, її розмір та все, що стосується збільшення розміру пенсій саме в березні 2025 року. Хочу нагадати, що це не останнє передбачене підвищення, так, пенсій. Ще в рамках пенсійної реформи передбачається, що в липні 2025 року також буде збільшення розміру пенсії, але вже будемо дивитися по ситуації, тому що ви ж знаєте, що у нас законодавство міняється, тому, можливо, ще будуть якісь додаткові зміни.